Вітаю, друзі! Сьогодні прийшов мені лист. Я придбав марки на Віоліті у одного покупця. Ранні марки Укрпошти. Чи як там, чи України. Ось такі 90-ті роки. Зараз подивимось їх. Да, в рукавичках дуже зручно витягати. Так. Трошки, наверное, можу я повредити цей блок, да? Чи ні? Так. Ось такі марочки. Почнемо з блоку, мабуть, да? 25 років спілці філателістів України. Троїсті музики, 92 рік, номінал 2. Це в нас що там, купонокарбованця, мабуть, да? Такий блочок. Місто Івано-Франківськ, перша національна філателістична виставка. Ось такий блок. Далі йдемо. Так. Ось така марочка. Репін Ілля Юхимович, 1844-1930 роки. Пошта України, 94 рік, 4000 купонокарбованців. Ось така марочка. Далі. Теж марочка номіналом 4000 купонокарбованців. 94 рік. Сторіччя відкриття трипільської культури. 5-3 тисячоліття до нашої ери. Ось така марка. Село, населений пункт Трипілля під Києвом. Були розкопані залишки первобитних людей. Так ту культуру і назвали Трипільська. Далі. Ось така марка 1993 року. Номінал вже бачимо 75 купонокарбованців. Рік пройшов. Номінал збільшився, да? Філателістична виставка була 2 гривні, а тут вже 75. Ой, не гривні, купонокарбованців. 60-та річниця Голодомору в Україні 1933 року. Пошта України, 93 рік, 75 купонокарбованців. Так, далі. Перший стандарт, друзі, ось. Молода Україна, алегорія. Георгій Нарбут. 50 копійок. Хоча копійок при цих купонах не було. Пошта України, 92 рік. Ось так. Так, далі. Це хто у нас тут? 94 рік.
Ужгородський замок, 11-16 століття, 5000 купонокарбованців номінал, 1100 років Ужгороду. Національний банк України монету випускав теж. Тоді було, здається, монета 1100 з чимось, не пам'ятаю, скільки там років Ужгороду. 1120 чи що, щось таке. Ужгород — гарне місто Закарпатської області, обласний центр. Так, йдемо далі. Це в нас що за дядько? Так, тихонько щось не держиться. Отак от. Фокус. Ж не хоче фокус братися. Чого? О. Микола Костомаров, 1817-1885 рік. 20 копійок, 92 рік. Є. Далі Іван Франко. Пошта України, 94 рік. 3000 купонокарбованців. Борислав сміється. Надпис на книжці. Іван Франко, 1856-916 роки. Хочу зауважити, що я купував марки теж оці 90-х років на спілці філателістів в Одесі, і вони їх продають по каталогу. А на інтернет-аукціонах можна придбати марки в рази дешевше, ніж за каталогом. Це інформація для початківців, таких як я. Поїхав на знайомство і трошки там набрав як лошпет. Так, Леся Українка. Лісова пісня, 3000 купонокарбованців. Роки життя 1871-1913 рік. Ось така марочка. Будемо заповнювати початок української марки. Так. Іван Котляревський, 1769-1838 рік. 1000 купонокарбованців, Пошта України, 94 рік. І герої поеми Енеїда, козаки. Так, друзі, далі. Ось така марка номіналом 10 тисяч купонокарбованців. Київський університет імені Тараса Шевченка, 94-го року марка. Монети теж випускалися присвячені Київському національному університету імені Тараса Шевченка. Теж номіналом 2 гривні, здається. Так, їдемо далі. Наступна марка у нас на огляді хто? Так, 500-річчя українського друкованого слова. Ф. Шоль, Часослов. 4000 купонокарбованців, Пошта України, 94 рік. Ось така марочка далі, друзі.
Фокус, фокус, о, є фокус. Іван Пулюй, 3000 купонокарбованців, 1843 чи який там? 1918 рік, видатний український вчений і громадський діяч. Пошта України, 95 рік. Так, їдемо далі. Пішла у нас флора і фауна. Флора і фауна. Так. Так, це у нас тут Червона книга України, черевички зозулині. Теж Національний банк України випускав монети, присвячені цій рослині. На мапі України зображені точками, мабуть, ареол произростання, де росте така квітка. Номінал 293, 200 купонокарбованців. Пошта України і латиною назва. Cypripedium calceolus. Щось таке. Так, друзі. Далі. Це щось друге, да? Так, це у нас хто? Теж Червона книга України серія, 93 рік. Еритроній собачий зуб. Erythronium dens canis L. 200 купонокарбованців. Ось така і остання марочка, друзі. Так. Остання марочка. Софіївка, 200 років. Дендрологічний парк Софіївка, 200 років, 5000 купонокарбованців, Пошта України, 94 рік. Теж Національний банк України випускав монети, присвячені цьому парку. То так, друзі, дякую за увагу. За марки я заплатив там копійки, щось по 2, 2, 3, 5 гривень за штуку. Ось так. Ось такі марочки. Дякую за увагу. Гарного всім колекціонування і до нових зустрічей в ефірі.